І хоч, здається, відповідь далеко, коли вже втратив віру в чудеса та бачив Бог, коли є небезпека. Коли не раз, схиляючись в молитві, вже замість слів душа твоя волала, Господь тобі допомагав у битві і знову душу милість наповняла. Не раз біда, що тисла наш на молитву, вкрадала сон і спокій від душі, тоді Господь став за тебе у битву і чув твій плач, тихенький у тиші. Твоя молитва в Бога під контролем, і кожен поклик записаний в Його, і хоч не раз проходиш шлях земний із болем, Бог не байдужий до життя твого. Долини сліз доводиться долати, когось втрачати на шляху земнім, та лиш в молитві можеш біль здолати і відповідь знайти лиш у Христі святим. Лише в молитві можна біль згасити і рани горя затягнуться в ній. Її потрібно тільки полюбити, і Бог назустріч вийде у біді твоїй. Можливо, сестро, ти виплакала сльози, нема рахунку твоїм всім молитвам, та знай одне, що змінить сонце, грози і дасть Господь для серця свій бальзам. Не раз просила Господа ти за сина, благословінь просила для доньки, тебе Бог чує, сестро, на колінах ти лиш проси Господньої руки. Молитва має силу перемоги. Це джерело притоку твоїх сил, молитва робить з, із кривих прямі дороги. Тебе Бог чує, ти тільки лиш повір. Твоя молитва, брате, перед Богом, Він знає все, що ти сказав йому. Ти тільки не лишай Ісуса за порогом, а місце дай у серці у своєму. Не раз в житті, отримавши невдачі, ти гірко плакав, просивши Бога сил, і Він, як добрий батько, вирішив задачі, та сил давав він для твоїх вітрил. Він знов тобі давав розправить крила і на висоти підіймав, і на висоти підіймав земні. Лише в молитві з Господом є сила, і буревії з нею не страшні. Не думайте, що Бог вас не чує. Він кожен слово бачить на вустах і вчасно відповідь свою відкриє. Ти тільки йди до нього в молитвах. Твою молитву чує Бог на небі. Це є єдиний лиш зв'язок із ним. Як добрий батько дасть відповідь потребі, ти лиш довірся серцем всім своїм.